Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко. Я засновниця проєкту Canada for UA, який об'єднує українців, що планують виїжджати до Канади та США під час війни, та допомагає їм у цьому. Також я веду телеграм-канал Canada for UA, куди запрошую вас підписатися, адже там усі найсвіжіші новини та все необхідне для того, щоб податися на візи Канади та США, різні моменти по адаптації і так далі. А в цьому відео я хочу розказати вам, як податися на безкоштовні квитки від Ukraine2Canada Travel Fund, адже зараз вони будуть надаватися кожні 2 тижні по 300 квитків, на які, звичайно, шалена просто конкуренція. Тож я поділюся з вами особистим досвідом, як встигнути заповнити цю форму для того, щоб отримати шанс отримати безкоштовний квиток до Канади. Давайте, мабуть, почнемо з того, що це взагалі за програма. Вона була створена спільно з організаціями Minds for Migrants, Air Canada авіалініями, урядом Канади та ще низкою організацій для того, щоб доправити українських біженців в Канаду. Канадійці можуть жертвувати українцям накоплені милі, можуть фінансово робити внески в цю організацію, і загалом вона планує доправити як мінімум 10 тисяч українців до Канади. Наразі в рамках цього фонду було виділено українцям 800 безкоштовних квитків. Перші 500 вони віддали ще 10 червня, ну тобто 10 червня потрібно було на них податися, і далі вони там їх опрацьовували. А наступного разу обіцяли відкрити реєстрацію в кінці червня, але по факту відкрили лише от 1 серпня. 1 серпня вони виділили ще 300 квитків, і тепер планують кожні 2 тижні виділяти по 300 квитків. І от наступного разу, хто підписаний на Телеграм, вже знає, що це буде 15 серпня, вони виділять знову ж таки 300 квитків. На сайті, який я залишу під відео, ви можете попередньо зареєструватися, залишити там своє ім'я, прізвище, імейл та місто, з якого і куди ви хочете долетіти в Канаду. І за день до відкриття нової порції квитків вас сповістять, нагадають вам про це, щоб ви обов'язково не пропустили. Також, звісно, у себе в Телеграм я також обов'язково нагадаю. Для того, щоб кваліфікуватися на ці квитки, вам потрібно мати дійсну візу CUAET, бути готовими вилетіти протягом наступних 30 днів та не мати інших ще заявок на безкоштовні квитки від інших організацій. В одній заявці ви можете подаватися одразу родиною для того, щоб вас посадили на один рейс.
Тобто це може бути ваша сім'я, там чоловік, діти, можуть бути батьки одночасно, може бути сестра, тобто найближчі родичі. Компанія не надає безкоштовний переліт для домашніх тварин, тому після того, як вас схвалять, дадуть квитки певної авіакомпанії, ви маєте самі сконтактувати з нею та організувати переліт домашніх тварин. Ukraine2Canada Travel Fund не займається розселенням в Канаді, але якщо ви потребуєте допомоги із там тимчасовим помешканням або організацією там влаштування дітей до школи, отримання фінансової допомоги і так далі, вони можуть вас контактувати з організацією в Канаді, яка займається цими питаннями, для того, щоб ви домовились також про перші кроки в Канаді після того, як ви прилетите. Хочу підкреслити, що ця програма дає можливість вилетіти з будь-якого міста в Європі, і навіть не лише в Європі, по всьому світу, і долетіти в те місце, куди вам потрібно в Канаді. Ну, принаймні, вони будуть робити все можливе для цього. Тобто це не є чартерний рейс, які були, пам'ятаєте, в червні 3 рейси уряд Канади запускав, коли конкретно летіли з Варшави, по-моєму, і в конкретне місто в Канаді. Зараз вони бронюють квитки на різних літаках, просто переправляючи людей в Канаду з різних частин світу. Це, знову ж таки, не обов'язково має бути Європа. Ну і нарешті переходимо до найцікавішого, як же податися на цю програму і як встигнути зайняти одне із тих 300 місць, які виділяють. Бо, як ви розумієте, зараз віз видано вже, точно не пам'ятаю цифру, я вам ставлю, але це сотні тисяч, ну а місць буде 10 тисяч, ну і плюс вони що кожні 2 тижні виділяють по 300. Мені пощастило 1 серпня, коли виділялася оця перша 300 квитків, встигнути зареєструватися, хоча я бачила, що багато людей не встигли, і це у мене вийшло буквально випадково, і тому я хочу поділитися з вами своїми висновками, що потрібно робити для того, щоб наступного разу встигли ви. Вони говорять, в який час відкривається реєстрація. Минулого разу це було 17:00. І, відповідно, в 5 годин вечора вам мав прийти лист із посиланням, коли можна починати реєструватися. Ну, це посилання просто на головний сайт. І я просто за 15 хвилин до 5 години зайшла на цей сайт, щоб подивитись там, як обстановка, щоб приготуватися. І дивлюсь, вже є кнопка реєстрації. Я не чекала, що вона з'явиться раніше зазначеного часу, але, звісно, зайшла і побачила там таку анкету, вона така досить серйозна ця форма, ну і почала собі спокійно заповнювати. Потім <laughs> бачила вже, що в чаті моєму писали буквально через 5 хвилин, що місць вже немає, що вже форма закрита. І тоді я зрозуміла, що якщо я вже почала заповнювати, то треба бігом закінчувати, дуже поспішала все в такому шухері.
Але я розуміла, що я, мабуть, встигла, раз мене не викидало з цієї форми. Тобто я розумію, що потрібно саме встигнути почати реєструватись, і далі вони якби беруть 300 людей, які почали реєструватись, і вже наступним не дозволяють заходити. І я реєструвалась досить довго. Тому я думала, там потрібно буде просто вказати щось типу, звідки і куди потрібно летіти, там кількість людей, якісь їх паспортні дані. Але, виявляється, потрібно було, крім того, що просто вказати паспортні дані, ще прикріпити фото паспорту, фото візи, бажано ще фото ковід-сертифікату. Вакцинація по CUAET повна не обов'язкова. Якщо у вас не повна або відсутня, ви можете просто відсидіти 14-денний карантин. Але там є питання про вакцинацію, потрібно вибрати і згадати, <laughs> яка у вас вакцина. І в кінці, тобто на кожну людину є такий листок, де ви заповнюєте її ім'я, прізвище, паспортні дані, і завантажуєте в кінці фото паспорту, фото візи, і є ще одне місце для якогось будь-якого іншого документу, пояснювального листа і так далі. І от туди краще завантажити ковід-сертифікат. Вони там пишуть, що бажано одразу завантажити все, для того, щоб потім їм було простіше розглянути вашу заявку, щоб вони додатково не просили потім по емейлу дослати оці всі файли. Тобто, якщо ви подаєтеся родиною, будь ласка, підготуйте одразу всі ці файли, назвіть їх там з ім'ям, прізвищем, щоб коли ви будете заповнювати і нервувати, і поспішати, у вас все було під рукою і все було чітко. Якщо дитина подорожує без батьків або з одним з батьків, потрібно завантажити письмову згоду батька чи мати, яка не їде, або якщо це там з бабусею, дідусем, то від обох батьків, з їхніми контактними даними, це телефон та адреса, та фото паспорту. Тобто не обов'язково засвідчувати нотаріально такий дозвіл, але також підготуйте файл, де напишете, ну, приблизно так, як на візу, та якщо ви подавалися не всією сім'єю, а хтось один лише летів, то на візу також потрібна була письмова згода. Тут те саме. А, до речі, вже коли будете летіти, я раджу все ж зробити вже офіційний документ у нотаріуса і обов'язково його перекласти, для того, щоб вас посадили на літак, і також на кордоні в Канаді можуть теж його запитати. Також вам потрібно буде написати місто, звідки ви хотіли би вилітати, та вибрати альтернативний аеропорт. Я так розумію, звідти найбільше рейсів, вони там дають 4 аеропорта на вибір. Це Варшава, Відень, Франкфурт і четвертий, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, ну теж, мабуть, можливо, Париж. Також ви вказуєте в Канаді місто, куди ви бажаєте прилетіти, і вказуєте альтернативне одне або там декілька міст.
куди також ви не проти, якщо не вийде в це от перше місце, яке ви вказали. Ще можна там додати невеличкі коментарі, якщо, наприклад, вам потрібні якісь спеціальні умови перельоту, та, наприклад, там людина з обмеженими можливостями, або будь-що, що ви хочете додати щодо ваших бажаних дат вильоту, теж можете це вказати. І, до речі, там теж потрібно вказати бажану, ну, тобто дату, з якої ви готові вилітати, і ця дата має бути протягом наступних 30 днів, і дата, до якої ви готові вилітати, і ця дата може бути там і через декілька місяців. Коли ви цю форму відправили, вам на e-mail приходить підтвердження, і протягом тижня з вами мають зв'язатися для того, щоб уточнити деталі, чи всі заявники в вашій анкеті підходять під вимоги цієї програми. Ну і далі вони вже там будуть з вами контактувати щодо різних нюансів майбутнього перельоту. Тобто мій особистий висновок, як зловити один із цих 300 квитків, по моєму досвіду, це перевіряти сайт до того, як має початися реєстрація. Можливо, це випадково вони відкрили раніше сайт, і вже я за 15 хвилин до п'ятої зайшла випадково, а за 10 хвилин до п'ятої вже закрилася реєстрація. Тобто вона <laughs> не встигла навіть офіційно відкритися, і ті, хто зайшов рівно о п'ятій, як би і мало бути, їм уже писало, що квитків немає. Тому, мені здається, 15 серпня в наступне відкриття реєстрації, мабуть, там уже за декілька годин будуть люди оновлювати сайт для того, щоб встигнути все ж зареєструватися. Ну і, звісно, чим далі, тим про цю програму будуть дізнаватися все більше і більше людей, більше і більше людей будуть отримувати візи CUAET, тому конкуренція буде все зростати. Тож, якщо ви вже можете вилітати в Канаду, я би радила не чекати там ну, в принципі, якщо вони кожні 2 тижні планують видавати нові квитки, то для того, щоб досягти цифри 10 тисяч, як вони обіцяють, то це, мабуть, аж десь там <laughs> до зими, так точно, кожні 2 тижні. Але раніше теж обіцяли, що в кінці червня буде наступна така порція, а вона була аж на початку серпня, тому, ну, краще не відкладайте, а приймайте участь уже от в наступній порції, яка буде 15 серпня. Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм, де я ще раз нагадаю, за декілька днів до відкриття нової реєстрації, і далі буду слідкувати за ними, нагадувати, реєструватися. Тому підписуйтесь обов'язково, а ми з вами побачимось в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!